Виконуємо номер 9.23 з підручника «Геометрія 8» та номер 17.23 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Точка К – середина катета БЦ рівнобедреного прямокутного трикутника АБЦ з гіпотенузою АБ дорівнює 20 см. Знайдіть відстань від точки К до гіпотенузи. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас трикутник АБЦ, кут С 90 градусів, АЦ дорівнює СБ, він рівнобедрений. К середина БЦ. Гіпотенуза АБ у нас 20 см і відстань від точки до прямої – це довжина перпендикуляра, проведеного з даної точки на пряму. Тому я провела КН відстань перпендикулярно до АБ. Потрібно знайти КН цю відстань. Проведемо СД медіану і висоту трикутника АБЦ до гіпотенузи. Проведемо у рівнобедреному трикутнику медіана, проведена до основи, буде і висотою, і бісектрисою. Тому проведемо CD, це у нас медіана і висота до гіпотенузи АБ. Тоді у нас CD і КН перпендикулярні до АБ. CD перпендикулярно до АБ і КН перпендикулярно до АБ. За наслідком з ознаки паралельності прямих, якщо дві прямі перпендикулярні до третьої, то вони між собою паралельні. За наслідком з ознаки паралельності прямих CD паралельно КН. Тепер кут у нас АБЦ. CD паралельно КН, дві прямі паралельні перетинають сторони кута і відтинають на одній його стороні рівні відрізки, і БК дорівнює КЦ, то за теоремою Фалеса. Вони відтинають рівні відрізки і на другій його стороні. У нас БН дорівнює НД. Тоді КН середня лінія сполучає середини двох сторін трикутника СБД. За властивістю середньої лінії трикутника КН дорівнює 1 друга СД. Ну, а тепер знайдемо СД. СД у нас медіана, то за властивістю медіани прямокутного трикутника проведеної до гіпотенузи CD дорівнює 1 друга АБ. І дорівнює 1 друга множимо на 20, це буде 10 сантиметрів. Ну, відповідно тоді КН буде дорівнювати 1 друга помножити на 10, і це буде 5 сантиметрів. І записуємо відповідь. Відповідь 5 сантиметрів. Номер 9.23 із підручника «Геометрія 8» та номер 17.23 з підручника «Математика 8» виконано.